Настав той день, коли всі українські чоловіки повинні були оновити свої дані у Т Ц К. Незалежно де знаходиться чоловік, він має це зробити або через мобільний додаток, або особисто відвідавши Т Ц К. Ухилення від обов'язку передбачає необхідність сплатити штраф. Як виконують чоловіки норми закону, давайте дізнаємось разом. Скажіть, будь ласка, чи оновили ви свої дані в Т Ц К?
Так.
Оновив.
Так, обов'язково.
Так, звичайно, оновлював свої дані в Т Ц К, проходив військово-лікарську комісію і потім оформився в Резерв Плюс.
Так. Так, оновив.
Звичайно, оновив.
Так, оновив. Я обновив свої дані в Резерв Плюс. Ні, не оновлював.
Так.
Так.
Ні.
Так.
Да, з чотирнадцятого року оновляю.
Так. Так, оновлював.
Так, так, ще перші дні.
Ні. Да. Т Ц К ні, через Резерв Плюс.
Конечно.
Так. Я.
Як саме, особисто відвідавши Т Ц К через ЦНАП чи через мобільний додаток Резерв Плюс?
Сам з'їздив в Т Ц К і за два дні оновив.
Ну, я якби переживаю за країну, тому я пішов мужньо і самостійно обновив дані.
Через Т Ц К.
Ну, я спочатку оновив в мобільному додатку, а потім військкомату просто заніс довідку з місця навчання та і все.
Так, через мобільний додаток.
Резерв плюс.
Резерв Плюс.
Відвідавши і через е, Резерв Плюс.
Резерв Плюс.
Через мобільний додаток.
Так,
через додаток Резерв Плюс.
Через мобільний додаток Резерв Плюс. Через мобільний додаток.
Резерв Плюс. Через ЦНАП.
Через ЦНАП. Скажіть, будь ласка, наскільки це полегшило чи навпаки ускладнило ваше життя?
Це полегшило капець. Я через всі блокпости, через ну гуляю, тут просто кайфую. От зараз скільки, шоста година вечора, я вже сідром, це точно мафія.
Дивіться, ну я якби мужньо взяв, прийняв рішення і пішов, і зробив це, і мені стало, звичайно, легше.
Ніяк не ускладнило, дуже легко все зробилося.
А, полегшило. <laughs> Я тепер не боюся ходити по вулиці.
Не полегшило, не ускладнило.
Полегшило.
А, та полегшило, звісно.
Я думаю, ну це полегшило, якщо розглядати те, щоб це форм... це було б так обов'язково, то звісно це легше, ніж.
Mm, поки що не знаю, скоріш полегшило.
Та ніяк воно не полегшує і ніяк не ускладнює.
Це ніяк не повпливало, тому що я не був в розшуку, просто прийшов, оновив в останній момент.
Ну, у мене бронь це полегшило.
Нічого не змінилося. Та, мабуть, полегшило, а взагалі я ще не знаю. Так хто його знає насправді. Ну, я взяв, оновив, це для мене це зайняло десь, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять часу.
Насправді життя полегшило. Ні, нічого не ускладнило.
Ну, полегшило, так. Да. Це точно полегшило мені життя.
Не змінило зовсім ніяк.